Вправа двісті чотирнадцять. Знайдіть різницю та виконайте перевірку за допомогою додавання. Ну що ж, стартуємо, будемо знаходити різницю спочатку. Так, дивимося в першому завданні. Давайте віднімати в стовпчик. Отже, записуємо вісімдесят дві тисячі триста чотирнадцять відняти вісім тисяч чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять. Віднімаємо. чотири мінус п'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять це буде дев'ять. Одиничку забрали один, це нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. Тоді а, буде десять мінус два це вісім. Далі трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус чотири не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус чотири це вісім. Тоді двійка, забрали одиничку, це один, один мінус вісім не віднімається, позичаємо, одинадцять мінус вісім це буде три. Ну і тут тоді, якщо від вісім заберемо одиничку, це буде сім. Отже, сімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять. Записуємо, що це дорівнює сімдесят три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять. Добре. Ну а тепер нам треба перевірити, чи правильно ми виконали віднімання. Якщо правильно, то е, до різниці, якщо додати від'ємник, має бути зменшуване. Пишемо перевірка. Ну і в перевірці ми маємо додавати. Давайте я одразу в стовпчик буду додавати. Отже, до сімдесяти трьох тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять, якщо додати вісім тисяч чотириста двадцять п'ять, має вийти вісімдесят дві тисячі триста чотирнадцять. Додаємо. дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс два – десять, плюс один – одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс одиниця – це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд. три плюс вісім – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд, сім плюс один – це вісім. Отже, вийшло вісімдесят дві тисячі триста чотирнадцять, тобто ми виконали віднімання вірно. Ну що ж, зараз давайте тоді виконаємо віднімання в другому завданні. Отже, тоді віднімаємо стовпчик двадцять чотири мільйони двісті три треба відняти чотири мільйони дев'яносто одну тисячу п'ятсот сімдесят чотири. Віднімаємо. три мінус чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус чотири – це дев'ять. У нуля позичити одиничку не можна, тоді від десяти позичаємо одиничку. Це буде дев'ять. дев'ять мінус сім – це два. У двійки забрали одиничку, це один. один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять – це шість. Далі. У нуля позичити одиничку не можна, тоді позичаємо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус один – це вісім. Добре. У нуля позичити одиничку не можна. Запозичаємо старший розряд, тоді десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – це нуль. У нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду, десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус нуль – це дев'ять. У четвірки позичаємо одиничку, це трійка, три мінус чотири відняти не можна, позичаємо старшого розряду, тринадцять мінус чотири – це дев'ять. Ну і тут була одиничка, забрали, була двійка, забрали одиничку, це буде один. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює. Пишемо дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять. шістсот двадцять дев'ять. Добре? Ну а тепер треба виконати перевірку, чи дійсності сума дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять плюс чотири мільйони дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят чотири дорівнює двадцять чотири мільйони двісті три. Ну що ж, записуємо перевірка і додаємо до різниці, додаємо від'ємник. Пишемо тоді стовпчик. Отже, дев'ятнадцять мільйонів. Давайте десь тут. дев'ятсот вісім тисяч шістсот двадцять дев'ять додати чотири мільйони дев'яносто одна тисяча п'ятсот сімдесят чотири. Додаємо. дев'ять плюс чотири – це тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд. два плюс сім – це дев'ять, плюс одиничка – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. шість плюс п'ять – одинадцять, плюс одиничка – це дванадцять, два пишемо одиничку в старший розряд. вісім плюс один – це дев'ять, плюс одиничка – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. нуль плюс дев'ять і плюс один – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд. дев'ять плюс нуль і плюс один – це десять, нуль пишемо одиничку в старший розряд.
дев'ять плюс один – десять, плюс чотири – це чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один – це два. Отже, дивимося, сума у нас вийшла двадцять чотири мільйони двісті три, така, з якої ми починали віднімання. Тобто ми виконали віднімання вірно. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання і додавання великих чисел. На цьому вправу завершено.